Так що чекаємо так від вас ваших історій. Можливо, ви теж були ну не дуже добросовісним учасником дорожнього транспортного руху. Ну, я маю назі на зараз ну, пішоході можливо вигути. теж отримали за щось штраф. Пишіть нам, друзі. Ой, друзі, далі для озброєнь по про озброєння для України. Вашингтон фактично виходить з війни. Адміністрація Трампа призупинила постачання критично важливого озброєння, включаючи ракети для Системи Петріот і це чіткий сигнал. Про це пише видання New York Таймс. А от німецьке видання Більд повідомляє, що запасів зброї в Україні залишилося лише до кінця літа у Кремлі. Звісно, вже ж радіють американському рішенню, mm -hmm. заявляючи, що це пришвидшить кінець війни. Втім, у міністерстві оборони України повідомлення іноземних змі спростовують, які ризики для оборони України несе можливе припинення військової допомоги в США зараз дізнаєтесь. Адміністрація Дональда Трампа призупинила постачання критично важливих видів зброї для України. Про це повідомило видання Політіко із посиланням на Білий Дім. Пентагон нібито оголосив про зупинку постачання ракет для систем ППО, високоточних артилерійських снарядів та ракет для винищувачів F-16. Серед зброї, про яку йдеться у американських змі. Найкритичніша ракети для систем протиповітряної оборони Петріот Україна має вісім таких систем. Саме вони єдині здатні перехоплювати сучасні балістичні ракети. Це стосується передусім тих ракет і тих боєприпасів, які ми не можемо замінити. А це певною головною мірою це ракети для систем Петріот. І це ракета Джемереле з Сем Хаймарс. Це те, що нам наші партнери жодним чином не можуть скомпенсувати, е бо воно виготовляється в США. Питання, е скільки у нас, які на зараз запаси є, наскільки на них вистачить, як ми будемо втрачати. А стосовно того, якщо казати про ракети Петріот, ще залиш злиш від того, як ворог буде значить, використовувати балістику аеробалістичні ракети, бо ці ракети вони призначені для збиття саме таких цілей. у січні. США паузували постачання військової допомоги після повернення Трампа до влади для перевірки ефективності допомоги у березні. Після сварки зеленського і Трампа США також тимчасово припинили обмін розвідданими з Україною, що суттєво вплинуло на хід курської операції. Однак, Міністерство оборони України заперечило зупинку постачань американської зброї. Зараз відомство повідомило, що Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої допомоги. Міністерство запросило телефонну розмову з колегами зі США для додаткового уточнення деталей після появи повідомлень у ЗМІ. За оцінками західних експертів, без військової допомоги США Україна має достатньо зброї для продовження бойових дій у нинішньому темпі лише до кінця літа. Після цього Київ пише видання Більд може зіткнутися з нестачею боєприпасів. Однак військові аналітики кажуть, є і власне виробництво, і постачання з Європи. Зараз потроху європейські союзники наші приймають переймають значить, свою долю. Крім того, є наш ОПК, який за певними оцінками 40-50% потреб забезпечує. Але ну, значна залежність від американської зброї, передусім це зенітні ракетні комплекси «Петріот», серед Джим І І залежність, я б сказав, що це третина можливо, Нашої потреби українське керівництво готується до різних сценаріїв. Президент Зеленський у квітні заявив про готовність купувати американську зброю замість отримання її як допомоги. Україна може купити у США 10 петріотів за 15 мільярдів доларів. Тому робити прогнози, коли взагалі нічого не залишиться, я б не ставив. Тим паче, що ну ми чудово розуміємо, що не все ще втрачено, і Там може бути якийсь переговорний процес тривати, і ця ситуація може змінитися. А тиждень тому на саміті НАТО Трамп не виключав можливості постачання більшої кількості систем ППО Україні. Вони справді хочуть мати протиракетні системи, як вони їх називають, патріоти. І ми подивимось, чи зможемо ми щось зробити доступним. Знаєте, їх дуже важко дістати у найближчі дні. Очікуються висновки консультацій між українською та американською сторонами. Міноборони та МЗС України обіцяли додатково повідомити про результати контактів з американськими партнерами. Бачите, друзі, за голову все одно не хапаємося, не кричимо алярм. Просто ставимося критично до того, що ми споживаємо через медіа і засоби масової інформації. І зазначу, що в головному на ранок ми нагадали, що вже є реакція держдепу сполучених штатів, що допомога США триває, і рішення США не означає повне її припинення. Вони модернізують таким чином поставку зброї західної зброї в Україну, і там вирішується питання. Тобто. Все йде своїм, як то кажуть, чинчинарем руку кажуть, тому uh -huh. давайте, друзі, все спокійно. Рухаємося далі.